І всім привіт, з вами, як завжди, Gan4uk. Я обіцяв вже дуже давно, що буду знімати Squad Busters. І вгадайте, що я зробив? Зняв про Squad Busters. Можете мені передати оплески. Я... У мене появилися чи плани, в понеділок вийдуть два відео. Скачай обої Clash Royale! Ну добре, Clash Royale і відео там, де Super Bears Adventure. Ну, може, ще передумаю, що третя в мене прилетить ідея. Може, взагалі Clash Royale не буду знімати. Ну, і тоді я буду це знімати, коли в мене взагалі ідеї вичерпаться повністю. Ну, Squad Busters будуть тільки два бої. Ну, якщо про Ой, Squad Busters буде щось цікаве, то я знову зніму. Ну, зараз дуже цікавий момент, бо Squad Busters додав дуже щось круте, там де щось це рейдоване. Дуже прикольно. А мені дуже подобається анімація від Squad Busters, мені здається, дуже прикольні три D анімації. Але не завжди вони випускають. Буває, що вони такі, як книжка. Ну добре. Так, я візьму торговця. Він, якщо набереш пару монеток, він дає замість них багато кристалів. Ой-ой-ой, це що за снігові колючки? Я таких не пам'ятаю. У мене є всі тридцять дев'ять гравців. І тут взагалі на деяких пише Busted. Чого не померли, не розумію. Ну, а точно, я ж дивився їхні анімації. Там монстри їх затягнули в портали. Дуже прикольно. Тут я візьму того торговця. О, відео отримав Fusion. Fusion Max, Fusion Max, Fusion Max. Що смієшся? Так, я взяв оцього з гри. Ну там, де ну ти на корабліку. Так далі. Я все йду ось тут. В клетках, ось тут я тих робопупсиків вбиваю. Як це смішно і не звучало, робопупсики. Ну чого ти смієшся, завжди все обертаєшся, так недерталить. Так, ось я вбиваю цього робота з Бравліка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І тут ще не було жодної ремоделі. І є Squad Busters трохи старше за Мелоді, а Мелоді вже отримала три ремоделі. І так не зробили дуже високо, як колись була. На цілий міліметр не зробили, ай-яй-яй, зато розтягнули штуку, яка в неї була. Чого вони просто стару модельку не повернули і все, в них є що в файлах гри.
Чи вже вони видалили? <clears throat> Ну, знаючи, що будуть таке писати, то вони могли і би лишити, але вони, кажуть, не знали. А, ну, добре, але ось я дуже тут багато маю. І мені здається, що це буде перший раз, як я буду мати цілу лавину. Ну, того я візьму ту, що е, в городі дуже дає приколі. О, безплатно мені щось дають. Отак, з- О, Optimus Prime! Ще я буду за Optimus Prime грати. Prime Videos. А ще Optimus Prime візьму. Тепер буде два Optimus Prime. Ага, ну біги поплачте. Ура, у мене ще один Optimus Prime, він тепер дуже високий і реально якийсь гігант. Так далі, а кого мені взяти? Бандитку візьму, з неї багато кристалів випадає. Ой-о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 й. І вона ще подвоює. Ой, мене так там дамажують. Бляха-муха, я на четвертому місці. Але зібрав так, як деякі на першому. Ну, капець. Я дуже багато зібрав. Це перший раз, як я таку кількість зібрав. Ні, алло, ні, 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 ні. Фініш, добре, буде два бої. Щоб це було відео дуже коротким. Як ви знаєте, ніхто не любить короткі відео в Ютубі. А в Тіктоці там все коротке. Хтось буде з Тіктоку, поставте лайк, хто з Ютубу, поставте лайк. У мене буде там і там лайки. Юху, ура, актив, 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 актив. У мене реально в Ютубі погана активність. Ну що, просто так. Заходьте в Ютуб, напишіть Gan4uk, все готово. Молодці, дякую за підтримку. О, мені. О, вибери персонажа. Ну, хай буде Мейсі. Мейвіс. Я її майже і не прокачую. Це вона має скін крутезний. А Кольт взагалі має аж два скіна. Чи скільки? О, тут є штучки такі, зараз заберу їх. Ого, сімдесят п'ять. Добре. Ті зірочки, якщо, як я пам'ятаю, то можна ящик потім відкрити з ключиком. Взагалі дуже прикольно. Так, ідемо далі. А, статую не можу я купити, мені не стає. Мені прийдеться. Ну добре, буду там, де дракончик дуже прикольний.
Ну, реально, дракончик дуже прикольний. Дракончик був би дуже би сюди би личив. На вході би дракон би стояв, було би ефектно. Правда? Угу. Мені здається, що це був сарказм. А хоча не зважаю уваги. О, наступний бій. Загружаємося. О, тут кільця треба збирати. Тут беруть навіть тут маленькі команди просто біжать по кільце. Вгадайте, що я буду робити? То саме. Так, ну що, побігли. О, о, зараз танк візьму. Буду грати танка і візьму танк. Так, ось іду, я відкриваю ящик. О, бей, Бейвіс візьму. На город так непогано копаю. Так, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, тринадцять, дванадцять. Ну, до тільки до п'ятнадцяти, що так швидко рахую, до тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Знову брак моє кільце. Ну, смислі? Та я довго так чекав двадцять секунд, і там якийсь придурок просто підійшов і взяв кільце. А, так, алло, Суперсел. Угу. ай ді гравця. Я вам написав. Угу. Ну, добре, так далі повертаємося до гри. Ну, я Оптимус Прайм у мене в команді. Все, поплач. Так, іду шукати челіка в кільце, якщо вбити якого першого гравця, то там випаде кільце і ти біжиш радісно. Так, ось я візьму Пенні. О, мені дали карту. Та пішли ви з тим колечком, у мене тут карта появилась, скарбів. Міжимш. Побігли. Ось, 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 ось. А, ні, зато монетки є. Монетки це дуже потрібно. Ну нічого, я ще візьму. Так, побігли, там є карта. Побігли. Бандитку візьму, дуже багато кристаликів. Побігли. Чого так помало? О, все, побігли. О, то, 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 давай, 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 давай. Я встиг. Ура, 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 ура. Так, побігли. Бандитку беремо, забираємо колечко. Ні, ну колечко, а кристалики, вибачте. Так, ламаємо цього сніговика варвара. Ось, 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 беру. О, ні! Колечко. Воно зараз там колечки загубляться. Дайте хоч. О!
О, я на першому місці. Оце я так розумію. Оце так означає обікрасти. О, Пенні, так, мені зараз карти здає в. Дві карти, да-да, перше іду по ту, а потім по ту. Ну, пірати Карибського моря, класно, пірат Карибського моря, по карти йду. Може, я кидатці без озвучки не буду робити, так мене ще менше актив буде, бо я не озвучую відео. Так, погнали. Давай виберемо. <gasps> Це так повезло мені. Я так багато кристалів зразу що ніколи не бачив. Так, побігли. Ну, тут і кристаліки. На другому місці, ну і що? А і що? У мене два об'єму. О, на першому, на першому. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Я на першому місці. Юху. Ура, все, так зараз буду відкривати ящик. О, дуже багато, супер великі. О, it's a goblin dance, it's a goblin dance, it's a goblin dance, it's a goblin dance, it's a man, man, goblins, it's a goblin. О, Бінрон, це граємо в The Moon. Moon. О, подаруночки, я його не пам'ятаю, алло. А ти нічого не пам'ятаю, які подаруночки, їх не було колись. О, зараз тут. О, ще одна прокачка. Дуальну. Ну, тут нічого не додають гравців, реально якось скучно. Вони тут взагалі повний понос роблять. Ну, ти що вони роблять? Ну, грех. О, зараз оцього прокачаю. Ну, його ще треба прокачати, бо там прийшло. Так, з яким гравцем мені прощатись? Точно, Леончик. З вами був Gan4uk, всім па-па-па-па. Отак, з вами був Gan4uk, всім па-па-па-па. Отак вже ідеально. Все.